Вітаю вас, мої любі малята! Послухайте сьогодні казочку, яка називається «Треба їсти». Аніта знову встала з-за столу, не поснідавши. «Доцю, не виростеш», – попередив тато, який сьогодні лишився на господарстві разом з крихіткою. «Не хочу». І манюня склала ручки перед собою, ще й губки надула. А якщо животик розболиться? Та дівчинка вже не слухала, вона спішила у дитячу до іграшок. Погравшись, погулявши з татком на майданчику, спостерігаючи за кицьками, які під будинком по черзі то гріли на сонечку животики, то перегони влаштовували. Татко з донечкою прийшли додому. Матуся саме розлила по тарілках борщик. Аніта сіла за стіл, з'їла ложок 5. «Я наїлась». «Мало, – сказала матуся, – давай ще трохи». Але дівчинка вже була в дверях і повертатися не збиралась. Батьки переглянулись і пішли вкладати малечу спати. Вечеря, сніданок, обід, підвечірок – все йшло за одним сценарієм. Їсти маленька не хотіла, навіть на фрукти не дивилась. Минуло кілька днів. Аніта разом із бабусею вийшла на вечірню прогулянку і зустріла Толю, свого сусіда. А він так виріс, що крихітка, яка ще місяць назад була однакового з ним росту, зараз виявилась на голову майже нижчою. Навіть коти, здавалось, діставали їй до плеча. Вони дивились на Аніту із засторогою. «Не чіпай наших хвостів, бо ми будемо захищатися». Хоча дівчинка до цього ніколи не тягала котячих хвостиків, ці тваринки їй подобались, і вона просто їх гладила. Аж тут до неї ще й сорока підлетіла, велика така, блискітку на сукні побачила, думала відірвати і не змогла. Але з упертості не відпустила, потягнула маленьку за собою. «Бабусю!» – закричала Аніта. Від лавочки бабця прибігла і налякала пташку. «Чогось всі підросли, а я ні», – засмучено прошепотіла крихітка. «Бо їси мало, ми ж тобі казали, що рости перестанеш так». Аніта повернулась до бабусі. «Щось я зголодніла, пішли додому обідати».
З того часу дівчинка їла нормально все, що мама на тарілку клала, чи майже все, і швидко виросла, а собаки, коти і сороки з воронами її більше не лякали.